Так, 24 серпня, глядачі. Ми знову на ринку Івано-Франківська. І покажу вам, що цікаво є. Друга частина. Подивимося, що цікаво є. Дивіться, починаємо з таких кроликів. Завжди вам кролики ці показую, тому що людина займається професійно кролями. З цими і такий молодий я вже хочу до самки.
Вже шустрий.
Ось так. Так що, дивіться, покажу вам зараз по кроликах.
Отакий може точно.
Ось так, дивіться. Такі молодь, така. По чому така молодь?
200 гривень.
Тут що, за дві породи якісь та є?
Так, то є полтавське срібло. От бачите, тут є.
Полтавське срібло, чорненьке, та вони маленькі.
Тут же такі старші набирають, от вони в такому більшому набирають срібло.
Угу, такого більше сріблястого, та. Та, а ці біленькі?
А цьому місяць і там пару днів йому.
Це по чому місячні такі?
200 гривень, ні?
200 гривень. Ось ці місячні кролики коштують.
Більше, якщо береться на оптом, дешевше. Базар.
Та, є в людини також на постійній основі м'ясо. Кролів можете звертатися і записуйте номер телефону.
066 63 67 420.
066 63 67 420. Телефонуйте. Є різні кролики. Є Каліфорнія. А Каліфорнія по чому?
Так само, така сама ціна.
Так само. 200 гривень. Отакі десь.
По 180 кг або 200 гривень місяць.
По 180 гривень кілограм або 200 гривень. Такий молодняк. Ось так. Цей рижачок шустрий, <laughs> навіть не боїться.
Ну, то тут 2,5 місяці йому. І вже дивився так, але той тато його, батько його теж такий шустрий.
Ну. Це добрий самець.
Десь там старший є, він вже їх ганяє. Там ваговики йдуть, розумієте? А по німцях в основному такі, що вони, ну, стандартом йде, я кажу, 4,5 вони.
Угу. Ось такі кролики. Так що телефонуйте, цікавтеся, кролики справді гарні.
У мене є по словаках теж самець 5,5, має 5800, він так набирає. А по цьому то він 4700 гора. Він хоч годуй, <laughs> чим не хоче.
Угу.
Просто от Ласка.
Дивіться, є м'яско кролика. Ось. А по чому кролики такі?
По 260 кг.
260 гривень кілограм. Дивіться, є домашня кров'янка, домашня ковбаска, є вино домашнє.
Кров'янка, ковбаска,
Так що, кого цікавить, до чоловіка телефонуйте.
яєчко,
068 40 93 677.
40, 93, 677.
Телефонуйте до чоловіка. Славік називається. Дуже гарна домашня продукція. І плюс, дивіться, є м'яско, свіженькі кролики, є помідори, бачите, згородні, все домашнє, городнє, дуже гарна продукція.
Помідорки різні, городні помідори.
Так що телефонуйте.
Можна з дому замовляти.
Так, місто знаходження Чукалівка, так що телефонуйте. Так, дивіться, є ось такі кролики. Зараз більше акцент на кроликах, курей стільки вже так багато немає. Шиншила європейська. Ось така молодь.
Зимовий навіть брати, да?
А по чому ці? А ці по чому? Добрий день.
Добрий день.
Така 500 гривень такі кролики, по 500.
500 гривень. Це є тато їх.
Є батько, бачите.
Ну, та я не маю.
Маєте? Ми лишаємо, бо я йду купувати це.
Я не хочу вас брехати. Я маю так само.
Та я не, ні, я зараз йду куплю, я лишаю і верну.
Та добре, добре. Не переживайте, мене 500 їх.
Бо я буду ще купляти.
Так? Я не то, що я просто не маю що здачі. Ну,
Так, є Каліфорнія.
Добре, добре, нема.
А Каліфорнія по чому така?
я скільки з 500 рублів. Дві крилиці з крилетом, правда, вона линяє.
500 гривень. Є крилиця з кролятами. А така що коштує? Сім'я?
Ну, скільки не буде, з 600 крилиць, там є 7 крилет по 100 рублів в
Так. Так, дивіться, кролики, кролики, кролики. Кролики є, нутрії, грушки. А грушки по чому у вас такі? По 30 гривень. Така гарна грушка по 30 гривень. Серпнева грушка.
25.
Є картопля, є. Це є картопелька така. Молода картопля. Є мед. 0, 68, 050, 93, 37.
068 050 93 37.
Хто хоче домашньої продукції, телефонуйте. Якщо якась там більша кількість, думаю, люди зроблять вам доставку в межах, але дуже гарна домашня продукція. Телефонуйте. Ось така нутрія 600 гривень. Угу. Ось так. І ці кавуни по 20 гривень. І диня по чому?
По 60.
І диня по 60. Динька по 60.
Яку вам день?
Так, глядачі, що в другій частині я вам покажу курочок, потім відео у загальному будете бачити і першу, і другу частину. В принципі, ринок, сказав би, не такий, як завжди. Не такий сильно великий, але по 230 такі курочки. 3,5 місяці курочка.
Ну, та вони вже більші, так.
По 230 гривень.
Ні, ні, ми прийшли за тими скрапками.
Ну, та скраб, ну, якісь найбільш популярні, знаєте, тут багато вроді всі її люблять.
Ось такі.
Ну, знаєте, слухайте, але кукурудза, пшениця мелом.
Дуже дорогі. Я ще брала по 180 кіло.
Так, по 200 гривень такі півники вже, бачите, підрощені, і по 230 такі. Так що, бачите, в кінці сезону завжди добре купляти такі курочки, тому що вони дешевшають. Спочатку були по 150, тепер по 200 такі підрощені. Так що зверніть на це увагу. 24 серпня сьогодні.
200.
24 серпня.
Внизу по 200, маста грей.
Від несучу часу до
Мастер Грей порода. Мастер Грей. Такі мангали. Яка вага їх в середньому?
Думаю, 15 кіло мають.
Ні, вже в дорослому віці. Скільки вони набирають? До 80 набирають вони?
Дивіться, я вам зараз покажу, як на рівні.
Так, кролики. Кролики, кролики. Дивіться, також собі брали цих людей кролі. Тут, правда, кросові, щось чимось заведено, але дуже гарні великі кролі виростають. Були взяли самочку і самця собі. Гарні ці кролики. Такі кросові кролики подеколи навіть ще ліпші, як які, тому що гарно ростуть, набирають гарну вагу. Так для себе на м'яско то такий крос підходить, в принципі. Не агітую вас до кросових, але може бути з цього і хороший вихід м'яса. Так, дивіться, є такий ячмінь.
Що цікавить?
Добрий день. Ячмінь пшениця 10, овес 11 гривень. Дивіться, є домашня малина. Дуже гарна домашня людей продукція.
Фасолька молода.
Фасоля молода є. Кого так цікавить такі, записуйте номер телефону 068 03 69 919.
7 03 69 919.
Телефонуйте, кого цікавить домашні кролики і домашня така продукція. Дивіться, я такі ще покажу вам баранчики гарні. А ці баранчики по чому?
250.
250 гривень. Ось такі баранчики. Гарні такі кролики 250 гривень.
Чому овес?
11.
Так, качка шипун по 200 гривень. Така молода качка. Вже сезон з птицею завершується, так і хто ще не придбав собі качечок, маєте можливість ще придбати. По 200 гривень така молода качка. Качка шипун. Дивіться, які ще маленькі каченятка є, дуже класні. По чому? По 90 гривень, дуже класні. Також качка шипун, гарна качка, досить тихенька і гарний вихід в неї м'ясо, і досить вона така тихесенька качка. Дивіться, які гарні маленькі.
Порода. Чеський домінант.
Дивіться, глядачі, є ще така курочка Адлер, кого цікавить. Можете до людей телефонувати.
Так, отака курочка Адлер є, є яєчко. Дуже гарна курка. Гарно досить нанесеться. Продавали маленькі курчата, ось як гарно швидко курочки підросли. Ось так. Це у нас друга частина за 24 серпня. Ось так. Так, дивіться, який велетень.
Каже, що хоче мені рекламу зробити, але я того, що по тій рекламі не продав кроля.
Бомбезний.
Що це таке?
А ви номер телефону хочете сказати?
Що це таке?
Ви не говорите номер телефону свій?
Фотографуєте, фотографуєте,
Так, дивіться, такі гарні кролики велетні.
а нічого мені не продаєте?
Є білий. Кажіть номер телефону свій.
Кажу.
Кажіть.
067 83 181 35.
067 83 181 35. Дивіться, ціни собі уточнюйте. Ціну уточнюйте, є ще корм.
Кролі фландра називає.
Так, це фландери. Є білі і такі сірі. Є ще у чоловіка корм. Дивіться, можете у чоловіка придбати такий корм. 25 кг. Що коштує такий корм?
510 гривень.
510 гривень. Телефонуйте, ціну собі все уточнюйте по кролях, по кормі.
О, супер!
Чоловік вам все розкаже, пояснить.
Це друге діло.
Так. Так що телефонуйте. Дивіться, такі термонці, білі також дуже гарні термонці. Бачу, що великий вибір є від найменших до найбільших. А яка ціна в середньому, так?
200 гривень за кілограм.
200 гривень за кілограм, де в середньому ціна, і так воно є. А там що?
Ні ваші, ні наші.
Так.
Зважив і що вийшло, то вийшло.
А звідки ви?
Завізя.
Загвіздя. Люди дуже гарні. Видно, що криль породний. Гарне вушко, око гарне, ну, і кролики бомбезні. 067 585
585 09 15.
09 15.
О, 15 09.
15. А давайте ще раз.
Диктуйте, зараз наїзд.
Ну, добре, добре.
067 585 15 09.
067 585 15 09. Телефонуйте до людей, уточнюйте собі ціни, кролики, якщо більша кількість, може вам зробити доставку. А курочки по чому такі?
450, то італійська несучка.
450, італійська несучка також є ось така. Так що телефонуйте до людей, я думаю, що ви домовитеся. Дощ нас проганяє, йдемо швиденько, ще познімкуємо і втікаємо. Так, ось такі гарні кролики є. Власника бачу немає, сховався від дощу. Але гарні такі. Німецький строкач. Німецький строкач такий. Кролик від 700 до 800 такі кролики. Це чистокровні строкачі.